<clears throat> Після створення облікового запису в користувача може виникнути потреба відредагувати профіль, змінити своє прізвище або ім'я, дату народження, пароль тощо. Редагування персональних даних починається з того, що треба увійти в свій обліковий запис, а вже потім відредагу-, всі дані відредагувати. Для того, щоб увійти в свій обліковий запис, натискаємо крапочки, вибираємо обліковий запис у правому верхньому кутку. І от в мене зліва вибираємо особиста інформація. Да? І я можу змінити дані про себе. Так, саме тут я можу додати зображення, змінити своє персональне зображення. Так, можу зробити фото. Так, можу з комп'ютера завантажити, а можу вибрати будь-яку, будь-яке зображення, яке мені подобається. Ну, наприклад, давайте я виберу з комп'ютера. Отут можу зробити знімок, якщо натисну, а можу завантажити з комп'ютера. Так, в мене є чудове фото, наприклад, от я його завантажу. Так, якщо мені все подобається, я натискаю далі. І зберегти. Як налаштувати поштову скриньку, як налаштувати мову інтерфейсу та інше ми розглянемо у наступних відео.